Мої вітання, шановні друзі. Давайте подивимося, чому Єрмак скрізь їздить на перемовні процеси. Він для України ніхто. Абсолютно. Він не має жодних повноважень вести якісь перемовини. Людина не держслужбовець, людина не має ніяких державних посад. Але людина, починаючи з 22-го року, навіть коли не їде Зеленський, то їде Єрмак замість нього. Чому кругом Єрмак? Давайте дивитися. Чого кругом Єрмак? Ви знаєте, він проштовхує якусь ідею в Україні, щоб ця ідея була узаконена. А закон цей, яку продвигають, вона повинна підвісити, затягти якісь певні процеси, підвісити рішення по Україні. Або, знаєте, ще так, прийняти, є ідея прийняти рішення, які б заморозили, підвісили, зв'язали руки і так далі Україні. Ця ідея пов'язана із втратами. Тобто ця ідея несе не созідательні моменти для України, а навпаки, сповнена втрат. Це робиться все за бажаннями. Або ще скажу так, щоб Україна втратила все, ну, що в неї було, да? Тобто незалежність, це євроінтеграцію, це вступ в НАТО і так далі. Тут, щоб вся Україна, да, була в підвішеному стані. Ну, зрозуміло, що і робиться. Україна вся у нас в підвішеному стані. Ми взагалі живемо в якійсь невизначеності. Тобто ідея вплинути знову на документ. Згадуйте мої розклади. Я вам весь час говорила, що люди, які прийшли в 2019 році, прийшли для того, щоб змінити фортуну України. Ось ми зараз робимо розклад на жезлового короля. Ідея підвісити, да? Підвісити Україну, зробити її жертвою через втрати. Ну що, давайте ще подивимося, що скаже карта. І знаєте, <clears throat> саме це відстоює жезловий король. Саме, знаєте, тут іще я так скажу, щоб підвісити Україну у протистоянні, да, у протистоянні. Можливо, зробити її одну.
Розбалансувати коаліцію, єдність і так далі. Так, ну давайте глянемо ще, що воно там. Реалізувати. Ідея реалізувати втрати. І робиться це по-хитрому. І робиться це по-хитрому. Робиться це через хитрі ідеї. Розумієте? Ой, Боже милостивий, Боже милостивий. Коли люди навчаться вже думати, що вони роблять і кому в Україні віддають владу. А якщо вже віддали, то вже пізно тепер уже. Те, що витворяє ця влада, це вже жесть. Успіх, да? Підвісити успіх, дивіться. Підвісити успіх. Причому успішно реалізує. Причому реалізує все успішно. Ось так. Створює для України таку ситуацію хитру, через яку протискає ідеї. Ну, думають, що вони ж думають, що вони, ну, ніхто ж ні про що не догадується. Ой, вибачаюся. Що ні про що вони не, ну, вони так мудро роблять, що ніхто нічого не помічає, не здогадується ні про що. Да? Вони ж думають, що вони дуже, дуже хитро це все роблять. Так. Чому він їздить кругом? Щоб підвісити Україну, щоб вона пішла від успіху. Дивіться, отак іще. Щоб Україна пішла від успішного розвитку. Вони успішно, по-хитрому реалізують певні ідеї, ну і так далі, не буду повторювати. Далі, зупинити. Реалізація зупинки переходу на новий рівень розвитку України, демократичний і так далі. Це щоб він пішов, ну, не за планом, скажімо так, цей розвиток, да? Вносить сюди деструктив у цей розвиток. І це сплановано і визначено. Це сплановано вже і визначено. Ну, тобто людина, яка прийшла виконувати певний план в Україні. Так як весь час тільки різними, різними комбінаціями Таро показує знову ж і розказує знову ж ту ситуацію про жезлового короля. Абсолютно. І тільки коли він виконає свою місію стосовно України, тільки тоді він піде.
Для чого він їздить на перемовини? Ну, це зрозуміло. Ну, знаєте, так, досить обширно, але ж досить точно карти описали цю ось ситуацію. Для чого? Так, давайте, це зрозуміло. Він виконує тут певну роль, певне завдання. Він вносить ідеї, якими підвішує Україну. Він хоче підвісити, да, зробити безвихідну ситуацію, загнати Україну в безвихідну ситуацію для того, щоб, ну, змінити певні документи. Можливо, Конституцію, я не знаю, які це документи можуть бути. Тут уже ви можете самостійно здогадуватися, що він хоче змінити. Давайте так, поки що йому досить вдало це вдається, чи не вдало. От що вже встиг зробити із запланованого жезловий король? Що він встиг зробити? Так, розвертає. Що він встиг зробити? Ну, дивіться, скажімо так, змінити карму на перезагрузку поки не вдалося. Не вдалося, бачите? Перезагрузка, але відмова не вдалося. Ось карма, ось зміни. Да? Поки що не вдається йому повністю те, що заплановано. Україна стоїть, Україна витримує всі ці удари, Україна слідкує за рухами, хоча Україні досить дається це досить дорогою ціною. Але карму і перезагрузку України змінити не довелося ще. Що далі буде в його діях? Поки ні. Ну, знаєте, оці перемовини, зараз закрутилося колесо, де він ще може впливати. Може впливати. Давайте подивимося далі. Дивіться, змінити карму через домовленості, бачите? Не вдається. Не вдається пропозиції. Угу. Знаєте, тому що тут ідуть як вносити пропозиції в перемовний процес, пропозиції, за які він вже отримав кошти або отримує кошти. Розумієте, тут внести пропозицію в перемовний процес заради особистого комфорту, якщо дослівно читати ось інформацію, да, то заради, от він намагається вносити пропозицію На переговорах для того, щоб змінити ось ситуацію, переломити колесо фортуни, тобто переломити, перезагрузити, але поки не вдається. Поки це в нього не вдається. Тому що, розумієте, пауза якась, не вистачає сил. Не вистачає сил. Ви знаєте, в нього як наче не вистачає сил вдарити, да, от цими пропозиціями він б'є, ці пропозиції, які він вносить, вони досить болючі для України. І наскільки болючі, що вони можуть взагалі знесилити наш дім, знесилити Україну. Ну, він поки що це вносить, розумієте? Він вносить. Він діє через перемовний процес, от, б'ючи дуже боляче, але, знаєте, ці удари все якраз в наш дім, по нашому дому весь час. Б'є, по перемовному процесу б'є. Начебто, знаєте, ще я задала питання, для чого його посилають на перемовний процес? Для того, щоб він вносив якісь пропозиції, які досить боляче будуть бити, да, або погоджувався на ті пропозиції, які досить боляче б'ють по нашому дому. Ну, я не бачу позитиву, я не бачу позитиву в його перемовних процесах, не бачу. Він якось по-хитрому через перемовний процес здає наші позиції, переговірні позиції, можливості наші, розумієте? Для чого Єрмак їздить? Їздить для того, щоб зламати плани, розчарування, тупікова ситуація в нашому домі. І це агентура. Агентура б'є, да, в саме серце, створюючи, зриваючи якісь плани і створюючи для нашого дому тупікову ситуацію. Ну, дивіться, де переговорний процес іде з Єрмаком, там здача інтересів. Там здача інтересів. Результату немає. Результату немає. Це сплановано. Це все, всі ці події, ну, вони сплановані, розумієте? Планується, дивіться, планується зупинка активних бойових дій агентурою, але через руйнування українських планів, через нанесення нашому дому найболючіших ударів. Тобто нам оце перемир'я, да, оце стоп бойові дії, це для нас, значить, оце перемир'я, воно буде Досить болючим для України. Це, знаєте, я скажу так, на тих умовах, ось які будуть пропонуватися Україні, да, на яких умовах? Ось пропозиція зупинити активні бойові дії, дослівно читаю карту, в нашому домі, да, вони будуть проштовхуватися через дуже розчарування і через дуже болючі удари по самій Україні. І це сплановано. Тобто через здачу наших інтересів. Тільки за те, що Путін на 10 днів, чи на 2 тижні, чи на місяць припинив стріляти. Розумієте? А ми вже поступаємося своїми інтересами. Оце робити по-хитрому. Це хитра, в цьому заключається хитра ідея. Тільки за одне перемир'я ми повинні вже понести якісь, ну, втрати у своїх національних інтересах. Це наскільки мудро, мудро, мудро так, знаєте, треба умудрятися. Але знову карта, ось вона. Карта агентури. Агентура б'є. Б'є і досить боляче б'є. Так. І знаєте, я вам скажу так. Згадуйте мої розклади. У мене був розклад, що перед тим, як вони підуть, а вони зараз поспішають, ви подивіться, що зараз відбувається. Наскільки запущене колесо перемовне, оця двіжуха перемовна, вони хочуть до того моменту, коли їх попросять на вихід, максимально, максимально здати інтереси України. Так? Ось вона, ось вона, дивіться, підвісити максимально невигідні, невигідні позиції. Зрозуміли? Ось так. Тому що дуже багато залишається за кадром, дуже багато питань, які кажуть, ну, от говорять, що якісь були ще тайні домовленості. Які можуть бути тайні домовленості? На кону стоїть держава, люди. І ми повинні знати, що відбувається, на що вони там підписуються, на що вони погоджуються. Ну, ви мене зрозуміли, да? Давайте скажемо, спитаємо так, чи виконає жезловий король свою місію в Україні повністю? Повністю. Маг, ой, мастер на всі руки. Будуть задіяні всі важелі впливу. Або, скажімо так, для того, щоб виконати цей план, він задіює абсолютно всі важелі впливу в Україні. Звичайно, коли він прийшов до влади, жезловий король, бо я вважаю, що він прийшов до влади, він таємний, да? Він таємний посланник, так би мовити.
То він підім'яв під себе всі абсолютно структури, всі структури. Він розставив кругом своїх людей для того, щоб план привести в дію. Тобто він маг, він майстер професіонально, професійно, да? Він використовує всі важелі впливу для того, щоб реалізувати процес. Процес цей спланований, дивіться, да? І він запущений, цей процес. І є маг, який керує цим процесом в Україні. Є маг. Знаєте, ще так скажу, маг, можливо, це сам жезловий король, можливо, та людина, яка стоїть за жезловим королем, який керує, да, це управління ще, це керування процесом. Тобто керує процесом, який відбувається в Україні. Чи вдасться, питання було, чи вдасться жезловому королю втілити повністю той план, який запущений в Україні? Чи вдасться? Рішення прийнято. Рішення прийнято. Рішення буде прийнято. Знаєте, в майбутньому якийсь король, він постійно у мене випадає, мудра людина, можливо, яка прийде пізніше, прийме рішення. Або рішення буде прийнято. Що це може бути? Що тут може бути прийнято рішення всій цій ситуації з жезловим? Ось він, жезловий король, дивіться. Буде прийнято рішення обнулити. Прийде сила, дивіться, прийде сильний лідер, мудрий, досвідчений. Це вже не молода людина буде, який зможе, да, ось, прийме рішення обнуляти жезлового короля в майбутньому. І це сильний лідер. Ви знаєте, тут українці дуже розганяють таку тему, що не треба чіпати нашого імператора, не треба чіпати нашого імператора, бо він у нас найкращий у світі. А можливо, американці дещо знають, якусь інформацію. Дивіться, цей король, він знає інформацію, через яку він приймає рішення обнуляти жезлового короля. Шановні, можливо, не можна мати справу із жезловим королем в Україні, тому що він запустив процеси, якими здає інтереси України. Ось так. Що буде в майбутньому? Я думаю, що все-таки буде обнулення діяльності жезлового короля. Та хоч би вже скоріше, Господи.
Буде прийнято рішення. Що буде з жезловим королем у нас? Що буде з жезловим королем? Що чекає жезлового короля? Ну, ось бачите, я витягла при вас. Що буде з жезловим королем? Буде десятка мечів. Його робота буде закінчена і обнулена. Хоча це важко робити, бо за ним стоять, допомагають, дивіться, давні друзі, давні друзі допомагають, оборотні через пентаклівого короля допомагають. Хоча робити це важко, ми бачимо прекрасно, як це важко заставити піти команду, яка приносить деструктив. Це дуже важко. Але буде все-таки знайдеться король, або він уже знайшовся, тому що питання перевиборів, воно звучить все частіше і частіше. Ось так. Ну, подивимося. Подивимося, як програється розклад. Але я б дуже хотіла, щоб ця остання частина розкладу програлась просто на всі 10. На всі 10. Дякую за увагу. На все добре. До побачення.